Не буває вчителів колишніх, педагог – це на все життя. Хай цвітуть роки, як білі вишні, хай буде щасливим майбуття.
З Днем учителя сьогодні вас вітаєм, у достатку зичим много літ прожити і щоб був на радість вам щодня наш Богом даний світ, миру та злагоди.
Спасибо, дітки. Спасибо вам, спасибо.
Клас. Тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Йшли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі.